Стоп, а ви не помічали, що це в Сонечки таке, а? Так. Значить, вона... м, Так, зараз покажу. Ще раз покажу, у мене щось з- зависло. Блін, твою наліво. Ай. Сонечко, у мене за тебе YouTube весь зависає. Ага! Я замітила, ти слухаєш ще й російську музику, кроме Омаргалієви. Ближе Керевели. Це російський виконавець, якого ти більше слухаєш російську музику. То та фанерка Омаргалієви ставить російські дати, а ота Сонечка ставить російську музику перед піснею Омаргалієви під назвою «Щастя». Так тебе зараз видалять з каналу. Я твій канал зараз заблокую, що ти не зможеш більше ніяких відео викладувати. Видали це відео і пере... і пересніми його, щоб я не бачила, що ти російську музику слухаєш.